Він дозволяє скоригувати простір, без втрати площі опустити занадто високу стелю, зробити довгу витягнуту кімнату більш гармонійною, розставити потрібні акценти. Дизайнери давно застосовують чорний стелю в своїх проектах, незважаючи на це. Суперечки про правильність і гармонійності чорних стель не вщухають досі. Сьогодні ми вам покажемо, в яких випадках доречний чорний стелю, а в яких він просто необхідний. Особливості дизайну інтер'єру. Білий колір – це колір концентрації світла, білий в дизайні створює відчуття чистоти і простоти, чорний, навпаки, колір поглинання сонячного світла. Він виділяє і акцентує, підкреслює кожну деталь. Це протилежні кольори, але в поєднанні вони гармонізують і доповнюють один одного. Чорно-білий інтер'єр дарує відчуття безмежної свободи і простору, і в даному випадку стеля підтримує загальну концепцію приміщення. Інтер'єр розроблявся для сім'ї з 4 осіб. Глава сім'ї і його дружина люблять предмети мистецтва і картини. Інтер'єр в квартирі створювався як фон для картин, ідеально доповнює, але не відволікаючи увагу від головного, проект настільки сподобався власникам квартири, що навіть з плином часу вони не змінили в інтер'єрі нічого, хіба що додалися нові полотна. Коли ж необхідний чорно-білий натяжна стеля, а в яких випадках краще зупинитися на чорній стелі? Відповідь напрошується сам собою. Коли інтер'єр виконаний в чорно-білих тонах, чорно-біла стеля необхідний для завершення композиції. Якщо ж ви плануєте зробити інтер'єр в стилі лофт з червоною цеглою, дерев'яною підлогою натурального кольору, то в цьому інтер'єрі доречніше використовувати чорний верх. Чорно-біла стеля ідеальний для кімнат з неправильною геометрією, з його допомогою можна виділяти зони, на які варто звернути увагу, але він зобов'язує продумати інший інтер'єр і, по можливості, відмовитися від примінення інших кольорів. Переваги натяжна конструкції. Чорний верх – це завжди стильно, чорна стеля створює в приміщенні атмосферу камерності, театральності і затишку, але головне, за що люблять чорний все модники, він надійно маскує всі недоліки і огріхи. Теж відбувається із чорною стелею, він ідеально приховує труби, люки, комунікації, розміщені на стелі, ховає нерівності і прорахунки, вчинені при плануванні, опускає занадто високі стелі і збирає занадто витягнуті простору. Але є у чорного іще одна властивість: надіньте на маленьке чорне плаття яке-небудь прикраса або візьміть яскравий аксесуар, або нафарбуйте губи яскраво. Вся увага буде сконцентрована на даному предметі. Темна стеля – це ідеальний фон для того, щоб підкреслити шикарний вид з вікна, а дизайнерська люстра, розміщена на чорній стелі, точно не залишиться без уваги. Поєднання чорного кольору з кухонними меблями. Темний колір накладає свій відбиток на дизайн кухонного простору.
Його перевага в тому, що чорний колір універсальний і поєднується практично з будь-якими фактурами, стилями і квітами. Останнім часом, з появою віталень, суміщених з кухнею, в дизайні з'явилася тенденція приховувати кухонні меблі, відсувати її на другий план, ховати від очей гостей. Для цього прийому ідеально підійде чорна кухня в поєднанні з темною стельовою конструкцією. Якщо ж ви, навпаки, хочете підкреслити багатство і розкіш класичної інкрустованої дерев'яних меблів, то чорна стеля впорається з цим завданням краще звичного білого. Не обов'язково робити інтер'єр кухні тотально чорним, можна зупинитися і на колірних акцентах, техніці або стільниці, наприклад, особливості колірної гами стін. Як вже і говорилося вище, темний колір універсальний і поєднується з будь-яким кольором. Розглянемо варіанти, коли чорна стеля необхідний. Якщо ви вже почали фарбувати стіни в колір ночі, радимо не зупинятися на досягнутому і закінчити композицію з чорною стелею. Якщо у вашому дизайні інтер'єру вже є темні кольорові акценти, наприклад, двері, чорна стеля вам підійде. Хороша темна стельова конструкція в поєднанні з чорно-білим орнаментом або витіюватими візерунками чорно-біле графіті і настінний живопис в стилі аніме, все це підкреслюється і врівноважується чорною стелею. І якщо в інтер'єрі занадто багато світла і квітів, все це можна приглушити чорною стелею. Темний варіант стелі на кухні. Натяжна стеля на кухні – це стильно, зручно, практично, особливо в темному кольорі. Тут головне визначитися з фактурою: матовий або глянцевий. Матовий буде добре поєднуватися з глянцевими поверхнями, з лакованими дверцятами кухні, блискучою плиткою фартуха або підлоги, буде поглинати зайві відблиски і блиск, заспокоювати око і налаштує на робочий лад. Глянцевий натяжна стеля кольору ночі додасть приміщенню лиску, гламуру і візуально збільшить приміщення, незважаючи на колір. Важливо відзначити, що натяжна стеля ідеальний для приміщення кухні. Він простий в установці і зверненні, миється сучасними миючими засобами з періодичністю раз на півроку. Сучасний матеріал стійкий до перепадів вологості і температур, і при необхідності за ним можна приховати всі труби і комунікації. Темний колір в спальні. У спальні чорна стеля особливо доречний, недарма він вважається кольором ночі, він створить атмосферу затишку, спокою, усамітнення, інтимності, допоможе заспокоїтися і зробить перехід до сну природним і гармонійним. А якщо додати в інтер'єр спальні різні текстури, велюр або оксамит з витіюватими візерунками, гладкість шовку або шкіри, м'який нубук і відтінки від сірого до вугільно-чорного, то такий інтер'єр буде залучати до себе погляд знову і знову. Інтер'єр у вітальні. Вітальня – місце, де найчастіше бувають всі члени сім'ї. Тут ми приймаємо гостей, влаштовуємо прийоми і просто відпочиваємо. Це як серце будинку, вимагає до себе особливого ставлення, місце, де найчастіше хочеться дати шику і показати все найстильніше. Додайте до темного стелі у вітальні трохи золота і дзеркал, блиск благородного металу розбавить строгість інтер'єру. Метал може бути в обробці меблів, в рамках улюблених фотографій, предметах декору. Стеля темного кольору – кращий фон для абстрактних картин або художніх фотографій. Чорна стеля у вітальні підкреслить меблі і предмети декору, якби винесе їх на передній план. Перш ніж прийняти рішення щодо натяжної чорної стелі в інтер'єрі своєї вітальні, переконайтеся, що в ній достатньо джерел освітлення. Так як чорний колір поглинає сонячні промені, його краще вибирати для добре освітлених кімнат. Зверніть увагу на вікна, їх величину, чи достатньо сонячного світла проникає в приміщення, чи вистачає освітлення, щоб навіть ввечері або в похмурий день оглядати найдрібніші деталі інтер'єру, декор передпокою. І, звичайно, кожному господареві хочеться, щоб ще з перших кроків в квартиру гості оцінили його смак по достоїнству. Тут для чорного стелі існує ряд проблем, по-перше, відсутність природного освітлення. І без того темна кімната ризикує перетворитися в похмуру, тому про світловому сценарії варто подумати заздалегідь. Верхнє світло праворуч з дзеркалом, додаткове освітлення у вигляді світлодіодних стрічок – все це не буде зайвим. До речі, про дзеркала. Особливо ефектно будуть поєднуватися з чорним стелею дзеркала в яскравій рамі або в металі, хром або золото підійдуть, світло, відбиваючись в блискучих поверхнях, додасть інтер'єру жвавості. Дизайн у ванній кімнаті. Якщо стаття вас все-таки не переконала і ви, як і раніше, з побоюванням ставитеся до чорних стель, почніть з малого, ванна підійде для ваших експериментів і не забуваємо про прийоми, описані вище. Золоті рами для дзеркал і золоті ручки змішувачів. Дзеркала та хром просто ідеально поєднуються з чорною стелею. Мармурові поверхні особливо шикарно виглядають на чорному. Роль чорного кольору в інтер'єрі. Психологи підтверджують, чорний колір впливає на психологічний стан людини. Він асоціюється з елегантністю і вишуканістю. Люди, які вибирають цей колір, зазвичай впевнені і наполегливі. Чорний домінує в одязі як сучасних жителів мегаполісів, так і жителів маленьких провінційних містечок. У 21 столітті це символ витонченості, мудрості і роздуми, переваги і влади. Оформляючи будинок в чорному кольорі, такі люди прагнуть підкреслити свою оригінальність і винятковий тонкий смак. Монтаж чорно-білих натяжних стель. Можливість закріпити натяжна стеля на різних рівнях дозволяє зонувати простору, ховати комунікації, поєднувати форми і кольору.
Монтаж фігурного стелі дозволить змінити геометрію приміщення. Натяжна стеля при бажанні можна зробити похилим або підсвітити одне з полотен. Поєднання чорного і білого кольору дає політ для фантазії і творчості. Поєднання стилів з темним кольором. Без перебільшення чорна стеля поєднується з усіма стилями. Головне правильно підібрати меблі та аксесуари. Чорна глянцева стеля, обрамлена широкими молдингами, доповнить стиль арт-деко, додавши інтер'єру театральності і завершеності. Червона або біла цегла, бетон і текстура дерева в стилі лофт. Чорна стеля необхідний як завершальний штрих. Хай-тек, мінімалізм, сталь, лаковані поверхні, шпон дерева, мармур, керамограніт, чіткість форм і ліній. Все це доповнить чорний стелю. Ким би ви не були любителем похмурих атмосфер або ви вважаєте чорний колір стильним і сексуальним, ідеальний будинок – відображення своїх господарів, де все виглядає і розташовується саме так, як потрібно його мешканцям. Якщо чорний колір ви можете із задоволенням можете назвати своїм, то такий будинок буде дарувати вам комфорт і радувати жоден десяток років.